Величні і славетні захисники віри на землях України, видатні полководці і меценати – усе це про наймогутнішу княжу династію Острозьких. Рід Острозьких походить від правлячих родів Руси України та князівства Литовського, від Рюриковичів і Гедиміновичів, а сам княжий титул – свідчення давності і шляхетності. Адже його не можна було ані придбати, ані отримати в дар. Князями, як і монархами, тільки народжувалися. Існує перша згадка в історичних джерелах тисяча триста сорокового року про князя Данила, який збудував замок в Острозі та вважається засновником роду Острозьких. Його нащадком був князь Костянтин. Костянтин умів воювати з московитами і татарами. Ім'я його набуло безсмертної слави по всій Європі після битви під Оршею тисяча п'ятсот чотирнадцятого року. Власне, ця перемога над московським військом дала право Костянтину ставити печатку на червоному воску, а в той час це вважалося тільки королівською прерогативою. Державні справи, військові клопоти не дали можливості Костянтину Острозькому одружитися в молоді роки. І лише після московського полону у віці майже п'ятдесяти років він вперше побрався із Тетяною Гольшанською з роду литовських князів Гедиміновичів.
Та після народження первістка, якого нарекли Іллею, князь овдовів. А на той час залишати після себе лише одного спадкоємця було ризиковано, рід міг легко перерватися. Тож князь одружився вдруге із княжною Олександрою Слуцькою, і дружина, яка була молодшою за князя на сорок три роки, народила йому ще одного сина – Василька. Хлопчик народився на початку лютого тисяча п'ятсот двадцять шостого року, наймовірніше у місті Дубно, оскільки воно було парубіжним і слугувало оборонною фортецею від набігів ворогів зі сходу. Та все ж із міркувань безпеки княжича перевезли до Турова над Прип'яттю, що на Поліссі. Незважаючи на велику різницю у віці, Олександра любила і поважала свого чоловіка, і сина виховувала у великій повазі до свого іменитого батька. Та Костянтин Іванович не встиг натішитися своїм сином Василем. Коли малому було майже п'ять років, старий князь помер. За заповітом його поховали в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, адже вважалося, хто сподобиться знайти спокій на Печерській святій землі, того небесне блаженство чекає. Доки жалобний кортеж із тілом гетьмана прямував до Київської лаври, Ілля наказав своїм слугам вдертися до замку у Турові і забрати усі документи, особливо батьківський заповіт. Між Іллею Острозьким та вдовою князя Костянтина тривала ворожнеча, яку безуспішно намагався владнати король Сигізмунд Перший Старий. Олександра дуже переймалася безпекою свого малолітнього сина, який мав продовжити славу не лише Острозьких, а й роду Слуцьких, які вели свій початок від князів дому Володимирового. Тож Турів став для Василька твердиною до його повноліття, і лише перевірені слуги могли жити у замку. Поки Василько зростав, його старший зведений брат Ілля намагався дістати благовоління при королівському дворі у Кракові. Навіть пошлюбив придворну даму королеви Бонни Сфорци Беату Костелецьку. У перший день гулянь влаштували лицарський турнір. Проти нареченого став королевич Сигізмунд Август Другий. Вибив острозького богатиря із сідла. Чи той піддався, хто зна. Та після того турніру хворість узяла Іллю, а за два місяці сповнений життя князь тяжко занедужав і за півроку помер. Князь віддав Богу душу у своїх волинських володіннях, так і не дочекавшись народження дитини. А вже за три місяці на світ з'явилася дівчинка Ельжбета. Її називали Гальшкою. Завдяки згаданому тестаментові вона ще у колисці стала однією з найбагатших наречених. Згодом це призвело до кривавих сутичок у боротьбі за її руку. Та поки що вона виколисувалась при матері у родовому Острозькому замку.
Костянтина Острозького називали руським Ганнібалом. Окрім військових справ, він велику увагу приділяв справам церковним. Були зміцнені позиції православної церкви у Великому князівстві Литовському. Князь Костянтин доводив, що Русь Україна – це земля, якою правлять суверени. Тим часом підріс Василько у Турові. У п'ятнадцять років юнак вирішив узяти собі ім'я свого знаменитого батька і став зватися Василь Костянтин. Тож Василь вирішив продовжити справи батька. З вісімнадцяти років пішов служити у війську, а вже у досить молодому, двадцятичотирирічному віці отримав дві значні посади – Володимирського старости і маршалка землі Волинської. Фактично, Василь був головнокомандувачем військ усього регіону. Маршалок очолював з'їзди волинської шляхти і входив до Великокнязівської ради, своєрідного елітарного парламенту Великого князівства Литовського. А ще у князя була мета – повернути собі володіння роду Острозьких на пошарпаних від міжусобиць землях. Та була риса, яка відрізняла його від батька та старшого брата Іллі – це нехіть до придворного столичного життя. Він волів жити у своїй пущі, через що польські шляхтичі прозвали його «руським ведмедем». Він був міцним, великим та знав собі ціну. Хоча не раз виїжджав до Кракова у справах, бував на Вавелі, та все ж не зважав на прізвиська. Саме там він познайомився із коронним гетьманом Яном Тарновським. Володар Тарнова Ян Амор Тарновський був одним із найвидатніших гетьманів Речі Посполитої. «Ти син мого бойового товариша Костянтина?» – запитав Тарновський, коли вперше побачив Василя у Кракові. Острозький якраз був там у судових справах щодо спадщини свого батька. І Тарновський запросив молодого князя до свого маєтку у Тарнові. А там познайомив його зі своєю юною дочкою Софією. «Це мій найбільший скарб», – сказав старий гетьман. Василь розгубився, не знав, що сказати, де стати. Софія теж зашарілася і посміхнулась по-доброму.
Василь повернувся до Дубна, потім у Турів із думкою про неї. Заплющував очі і бачив Софію. І вирішив знову навідатись у Тарнів. Приїхав руський ведмідь, жартома привітав Василя господар дому. Сподобалось в краях наших, та не наважився Василь сказати, що цілим краєм для нього стала Софія. Дні при дворі Тарновських проминули, як барвисте свято. Цей дім був одним із перших ренесансних магнатських салонів у Польщі, куди з'їжджалося шляхетство. Там на Острозького поглядали з погордою. Не вміє танцювати, вести бесіди, не знає гарних манер, та байдуже, йому би побачитися із Софією. А вона підросла. Тепер це не дівчатко, а панна. «Зачастив ти до нас, княже», – посміхнувся гетьман. Чи є тому причина? Здавалося, дорогою все продумав, що сказати, як вести мову, а тут стоїть очима кліпає, сам на себе злиться. Лише наступного дня наважився сказати Тарновському про свої наміри. Тарновський мовчав. Певно, зважував гетьман на шальках колишнє побратимство з батьком княжича і стосунки з молодим королем Сигізмундом другим Августом, тож відпустив молодого князя без відповіді. Мати Василя у Турові дивилась на те з пересторогою. Їй не хотілось мати онуків-католиків і щоб син порушив сімейні традиції. Як пошлюбиш Софію, у тебе з'явиться багато заздрісників, ти успадкуєш маєтності на польських землях, а такого ще не було, щоб русич у ляхах землями володів. З тобою ворогуватимуть не тільки польські магнати, а й сам король. Не питала більш нічого, та одного дня сказала: «Їдь у Тарнув». І він поїхав, укотре, не виженуть же його. Узяв дорогі дарунки і панові Яну Тарновському, і його дружині, і юній прекрасній Софії. «А ти настирливий, княже, як і твій батько», – привітав його Тарновський. «Я його кров. Певно, й тебе славитимуть, як твого батька. Чи хочеш щось мені мовити? Я шануватиму Софію, а вона буде як королева». Тарновський покликав дочку. «Не боїшся цього руського ведмедя? Підеш за нього заміж?» Софія на мить підвела очі. «Не боюсь», – тихо сказала вона. тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року зіграли весілля. Таїнство шлюбу відбувалось у Тарнові, водночас за православним та католицьким обрядами. Василеві було тоді двадцять сім років, Софії – дев'ятнадцять.
Того ж року племінниці Василя Костянтина, княжні Гальшці, виповнилося чотирнадцять років. Чимало заможних шляхтичів та магнатів Польщі і Великого князівства Литовського ладні були запропонувати їй свою руку і серце. Однак у цій справі Василь Костянтин вирішив сам обрати для небоги нареченого – князя Дмитра Сангушка, з яким він мав приязні стосунки та родинні зв'язки. Інтерес Василя Костянтина полягав у тому, щоб володіння дому Острозьких опинилося у руках свого претендента. Спершу і мати Гальшки, Беата, не заперечувала. Сама краєм ока поглядала на двадцятичотирирічного бравого Дмитрія. Та натура її, хтива до грошей, не давала нікому спокою. Сьогодні вона за Сангушка, а завтра радиться з королем, котрий шукає польського жениха для її дочки. Тож, зрештою, відмовила і цьому претендентові. Тоді Василь разом із Сангушком приймають рішення силою захопити юну наречену і вчиняють напад на острог, де мешкали Гальшка та Беата. шостого вересня тисяча п'ятсот п'ятдесят третього року Василь Костянтин разом із Дмитром Сангушком прибули до острога, і чималий загін жовнірів на чолі з князем увірвався до замку. «Не позволям!» – репетувала жінка Фурія, сховавши за собою дочку. «Чим тобі, люба братово, не до вподоби князь Сангушко? Богатир, у кишенях срібло-золото має, твою дочку любить і тобі добро дасть». Сангушко схопив наречену за руку. «Серце моє, ти будеш мені дружиною?» Гальшка мовчить, очі великі, наполохані. Мовчала Гальшка й тоді, коли вели її до замкової церкви Богоявлення. Біля вівтаря вже чекав священник. Настав час обмінюватись шлюбними обручками. І тут скоїлось щось жахливе. У храм увірвався сильний вітер, навстіж розчахнув масивні церковні врата. Вмить згасли свічки і огні у лампадах, розхитались хоругви. Усе тряслось і тріщало, а на банях дзвонили розколисані вітром дзвони. Стало моторошно.
Князю, сам Бог і природа не хочуть цього вінчання, прошепотів священник. Отже, гроші тобі плачу я, а не природа. Продовжуй, тихо наказав князь. Після вінчання було влаштоване гуляння для гостей. Здавалось, переляк молодої минув. Молодих відвели до ложниці. Звісно, з цим не могла змиритися її мати, Беата. Вона поїхала до Кракова і особисто подала скаргу королю Сигізмунду другому Августу і своїй колишній опікунці, королеві матері Бонні. Зрештою, на початку тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертого року король виніс вирок, за яким головним винуватцем у справі Гальшки визнавався князь Дмитро Сангушко. Його присудили до баніції, тобто вигнання з території держави, та інфамії, позбавлення честі, включно з можливістю смертної кари. Маєтки Дмитра Сангушка мали конфіскувати, а шлюб з Гальшкою визнавався нечинним. Дізнавшись про це, Дмитро Сангушко разом із Гальшкою тікають до Чехії у маєток тестя Василя Тарновського. Гальшку перевдягнули в чоловіче вбрання, підстригли волосся, щоб видати за хлопчика. Налагодили коней, слуг, вози із золотом, сріблом, хутрами і коштовною зброєю та негайно вирушили в дорогу. Однак, на жаль, вони не встигли врятуватись. Неподалік Праги посіпаки короля шляхтичі Зборовські, батько і син, разом зі своїми вояками наздогнали втікачів. Холодного ранку Зборовські схопили князя, як був у нічній кошулі, беззбройного, а жорстоко знущались над ним на очах у Гальшки. Потім побитого, скривавленого Сангушка закували в кайдани, замкнули у стайні, прив'язали ланцюгом, як пса, а наступної ночі взялися суд чинити. Старий Зборовський мав надію, що Гальшка дістанеться його синові, тож наважився вбити князя. Гальшку відвезли до Кракова на королівський двір, де вона опинилася під опікою вбивць свого чоловіка. За якийсь час вибір короля зупинився на познанському воєводі Лукаші Гурці. У присутності короля Гальшку повінчали із Лукашем. Їхнє вінчання їй видавалось несправжнім. На все те дійство вона дивилася скляними очима. Однак непогамовна Беата вчергове вчинила по-своєму та разом із Гальшкою втекла до Львова. А вже за два роки Беата підібрала Гальшці іншого кандидата – князя Семена Слуцького.
І тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, коли Гальшці було дев'ятнадцять, її обвінчали втретє, тепер із Семеном Слуцьким. Та все ж королівські посланці взяли монастир штурмом. Молодят розлучили, а Семена Слуцького вбили. І як доказ його смерті відправили Гальшці його відрубану руку з обручкою. Тож Гальшку силоміць віддали Лукашеві Гурці. Однак з Лукашем Гуркою вона так і не жила. Обрала собі окрему вежу родового замку чоловіка у Шамотулах, ні з ким не спілкувалась, завжди носила чорний одяг. З того часу її прозвали Чорною княгиною. У цей час, тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, Василь Костянтин Острозький став воєводою київським, що посилювало його вплив на політичне життя Руси України. Засновував нові міста, замки та слободи, а економічна потужність княжого роду і політичний вплив швидко зробили Острозького некоронованим королем Русі. А найголовнішим скарбом для Василя була його дружина Софія. За час подружнього життя вона подарувала йому п'ятьох дітей, трьох синів і двох дочок. Майже усі вони покатоличились, що дуже непросто було прийняти князю. А в православних церквах не було навіть друкованих книжок, які вже з'являлися по всій Європі. Та й чого очікувати від дітей, які до Європи їдуть у латинських університетах здобувати науку? Тоді й задумав Костянтин Василь зафундувати добру школу, академію, зібрати при дворі учителів, що не тільки наук визвольних навчити можуть, а й мов різних – латини, грецької, а найперше – рідної мови. Але події, що сталися тоді в його родині і на його землях, призупинили ці наміри. То була божевільна осінь. Небо заливало землю холодними дощами, хотілося сховатися від непривітного світу. Ховався Василь із Софією у Тарновському замку. Софія притулилась до його плеча. «Я тяжка», – сказала вона. «Ти ж хвора, це небезпечно». Та нічого. Муж може стратити життя, вбиваючи ворогів, а жона народжуючи дітей. На цім світ стоїть. Він торкнувся рукою її лона. Буде син. Буде, не заперечувала вона. У тривозі минула осінь, настала зима.
Ще тривожніше стало весною, коли його вороги почали військо збирати. А воювати було за що – володіння Тарновських, найбільші у короні польській. У той час Василь Костянтин розривався між Тарновом та Вив'юрцями, а ще між Варшавою, де тривали суди за маєтки, та Любліном. Саме тоді вирішувалась доля Люблінської унії. Князь намагався тримати дипломатичну дистанцію як до литовців, які не хотіли утворення унії, так і до польських делегатів, котрі форсували створення єдиної країни. Та все ж після довгих політичних торгів руські магнати, серед них і Острозький, підписали Люблінську унію. Несподівано з Вив'юрців приїхав посланець, увесь запелюжений, спітнілий, на дворі вже спека стояла. Що сталося? – запитав Костянтин. Князю, твоя жона померла. Хвороба й передчасні пологи забрали життя тридцятишестирічної Софії. Народження сина, якого охрестили Олександром, стало радісною і водночас гіркою подією для Василя. Вдівцем Василь Костянтин став у сорок чотири роки. У такому віці магнати дозволяли собі одружуватися і вдруге, і втретє, та Василь Костянтин більше не одружувався. А вже за три роки, у січні тисяча п'ятсот сімдесят третього року, помирає чоловік Гальшки Лукаш Гурка. І тридцятичотирирічна княгиня отримує свободу. Як опікун Гальшки, князь Острозький встиг послати за небогою свого сина Івана, аби той привіз її до Дубенського замку. Вийшла жінка у темному одязі, вона так і залишилася чорною княгинею. Князь схилився поцілувати їй руку, аж раптом Гальшка притулилася до дядька і заплакала. Не чекав такого, обійняв. Все добре, княгине, ти вже вдома. Повів у палати показувати покої. Це все набудував твій дід, тобі нічого не бракуватиме. Гальшка бажала, як і її дядько, дожити свій вік у спокої, у Дубенському замку, хоча ще була молода та красива. Та пам'ять про неї збереглась не тільки як про красуню, але і як про меценатку доби пізнього середньовіччя. Так вони і жили, дві самоти. Інколи виїжджали до Турова, де народився Василь Костянтин. Там же Гальшка поставила крапку тривалим домовим війнам, написавши заповіт шістнадцятого березня тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого року. Саме у цьому заповіті Гальшки вперше згадана Острозька академія.
Разом з небогою князеві Василеві Острозькому нарешті вдалося втілити в життя свій давній задум – започаткувати якісну освіту на своїх землях. Він фактично став фундатором української освіти, заснувавши тисяча п'ятсот сімдесят шостого року перший вищий навчальний заклад у Східній Європі, нині відомий як Острозька академія. На Волинські Афіни, так називали академію, а також на шпиталь і монастир Святого Спаса, що біля Луцька, княгиня Гальшка пожертвувала шість тисяч лічби литовської, на той час дуже значні кошти. Та без книжок немає освіти. Тож князь заснував перші дві друкарні в Україні – Дермані та Острозі. Там було видано багато гарних книжок для науки народу та оборони православ'я. Завдяки зусиллям князя з'явилася на світ і перша друкована Біблія Острозька у тисяча п'ятсот вісімдесятому — вісімдесят першому роках. Це був перший повний переклад Святого Письма Старого і Нового Завіту церковнослов'янською мовою. Гальшка Острозька останні роки провела у Закриниччі на Поділлі, у так званому замку на водах. Там і померла у віці сорока трьох років. Острозький Василь Костянтин, попри зусилля і меценатство, не зміг зупинити процес латинізації русичів. Попри його небажання, Берестейська унія все ж була підписана. Василь Острозький ще кілька років намагався розвернути цей процес. Йому допомагав його наймолодший син Олександр, на якого він покладав великі надії. Та Олександр несподівано помер, а роки Василя не давали вже сили на боротьбу. Великого князя Василя Костянтина Острозького не стало, коли йому було за вісімдесят. Проминули роки одного із найзаможніших магнатів, князя Руського, сенатора Речі Посполитої, благодійника і мецената Василя Костянтина Острозького, могутній рід якого став одним із найславетніших в історії України.